першого червня на арені Львів відбудеться безкоштовна бізнес-конференція «Анатомія бізнесу. Секрети ефективних управлінців». Якщо ви погрузли в рутині, не можете обійти конкурентів, не вистачає мотивації і енергії, бізнес перетворюється в хаос, або досягли вершини і не знаєте, що робити далі, або тільки плануєте відкрити свій бізнес, то на цій конференції досвідчені спікери дадуть відповідь на більшість з цих питань.
На конференції будуть розкриті наступні теми: масштабування бізнесу Ігор Граф, побудова бренду Володимир Поліщук, старт бізнесу з нуля Олексій Назаров, маркетинг Андрій Федорів, впровадження сі ар ем Роман Шкапко, клієнти з Ютуба Станіслав Чорней, нетворкінг і побудова власного бренду Андрій Остапчук. Також під час перерви ви можете знайти нових знайомих, клієнтів, партнерів, інвесторів. І все це першого червня на арені Львів. Приходьте!